Всім привітики! Я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні поговоримо про дуже цікаві речі, де ж найкраще святкувати Різдво в Канаді. І я розповім про п'ять найкращих міст в Канаді, де ж Різдво виглядає нереально. Світлові фестивалі, зимові ярмарки, гарячий шоколад, ковзанки, святкова атмосфера. Усе те, що робить грудень по-справжньому святковим та казковим. Тому я вибрала п'ять найкращих місць, де реально відчувається ось ця святкова атмосфера. А наймагічне місце я залишила на кінець, тож обов'язково додивись до кінця, щоб не пропустити. Мене звати Галина, я живу в Канаді вже більше двох років і на цьому ютуб-каналі ділюся різними корисностями, різні влоги, різні цікаві місця і так далі. Тому, якщо для вас це актуально, не забудьте підписатися. І п'яте місце з нашого топу займає Ванкувер. Який клімат, океан, свята в теплому стилі. Це один із тих рідкісних куточків Канади, де Різдво святкують абсолютно без морозу. Так, Канада може бути без морозу, і це правда. Тут може бути плюс п'ять, плюс сім і навіть плюс десять градусів у різдвяний період, абсолютно без снігу, але при цьому всьому атмосфера все ж таки залишається святковою та казковою. Для багатьох це навпаки плюс, тому що ви можете довго гуляти, насолоджуватися природою, атмосферою і при цьому не мерзнути на вулиці. Я пам'ятаю, як їздила до інших міст зимою, і це було дуже важко довго гуляти на вулиці, хоча атмосфера казкова, класна, але при цьому ви замерзаєте дуже швидко. Тому, звичайно, треба зігрітися якимось глінтвейном, якимось коктейлем і швидко забігати десь всередину, тому що на вулиці не погуляєш довго. Тому, якщо ви такий мерзляк, як і я, найкращим варіантом буде поїхати до Ванкувера, відчути цю всю атмосферу, бо вона дійсно гарна, і при цьому не мерзнути, а насолоджуватися всією цією атмосферою. Що тут варто побачити? Ванкувер Christmas Market – це німецький різдвяний ярмарок, один із найкрасивіших у Канаді. Гарячий яблучний сидр, святкова музика, традиційні страви, вогники. Дуже атмосферно. Все виглядає так, ніби вас перенесли у маленьке європейське село. Наступне – це Stanley Park Bright Nights. Це величезний парк, який перетворюють на казкову країну світла. Мільйони маленьких лампочок, різдвяні інсталяції, святковий поїзд, тунелі світла. Це ідеальне місце для сімейної прогулянки або романтичного вечора. Третє місце – атмосфера міста. У центрі все прикрашено гірляндами, маленькими ялинками, вітринами. Оскільки клімат м'який, люди набагато більше гуляють містом, ніж у решті Канади. Четвертий величезний плюс – це близькість до океану. Святкові вогники плюс вода плюс легкий туман. І це все створює дуже казковий настрій. Як на мене, Ванкувер дуже ідеальний варіант, особливо для тих, хто постійно мерзне. Для мене.
Четверту сходинку нашого рейтингу займає молодіжне місто. Вгадали яке? Це Монреаль. Це місце, де святкують Різдво так, що все навколо просто неймовірно світиться. Монреаль – це про активність, про двіж, про якісь концерти, і все найкраще буде відбуватися саме там. Фестивалі, концерти, вогники, маркети. І ось що обов'язково треба побачити там. Atwater Christmas Market – один із найзатишніших ярмарків. Дерев'яні будиночки, вогники, гарячий шоколад, запечені каштани, пончики. Все дуже європейське, але з канадським вайбом. Друге місце – це Монреаль Christmas Village. Тут більше розваг. Музика, фудкорти, фотозони, стрітфуд, концертні зони. Підійде тим, хто хоче активного відпочинку. Третє – це старий Монреаль. Увечері це просто казка. Старі будинки, бруківка, гірлянди, світлові шоу. Тут можна зробити найатмосферніші фото. Четверте – це ковзанки і вуличні локації. В центрі міста є великий каток. Люди катаються під музику, всюди блимають вогники. І це дуже романтично. Тому Монреаль ідеально підійде для тих, хто хоче ось цього двіжу, реальної такої різдвяної атмосфери і щоб все навколо було дійсно казково. Третю сходинку нашого рейтингу займає кіношне місто Торонто. І тут Різдво – це справжній фільм. Тож переходимо до головних святкових локацій. І перше – це Distillery Winter Village. Кам'яні будинки, гірлянди, яскраві інсталяції, величезна ялинка, гарячий сидр та музика. Все виглядає як сцена з американського різдвяного кіно. Друга локація – Натан Філіпс Сквер. Це місце, де стоїть велика ковзанка перед ратушею. Я дуже хочу туди потрапити. Ввечері там сяє все дуже красиво і неперевершено, а фотографії звідси завжди виходять ідеальними. Третє святкове місце – святкові вітрини на Янг-стріт та Квін-стріт. І всі магазини прикрашають дуже професійно. Це справжній парад вітрин, де можна ходити наче в музеї і роздивлятися все на світі. Ну і четверте місце – це безкоштовні інсталяції по всьому центру. Торонто витрачає багато бюджету на свята, і це відразу видно. Якщо хочете modern Christmas vibe, як у Нью-Йорку, але в Канаді Торонто ідеальний. Я завжди мріяла поїхати на Різдво саме до Нью-Йорку, тому якщо ви плануєте так само поїхати колись до Нью-Йорку, але зараз немає можливості, то обирайте Торонто, бо це дуже подібний вайб. І друге місце нашого рейтингу займає Ніагара Фолс. На перший погляд це може бути несподіванкою, але саме узимку тут проходить один із найбільших у світі фестиваль вогнів – Winter Festival of Lights. Тут є мільйони лампочок і тунелі світла, дерева, будівлі, мости, все в ілюмінації. Виглядає нереально красиво. Також тут є інтерактивні інсталяції, світлові арки, фігури, фотозони.
Дуже інстаграм-friendly. Також біля самого водопаду той самий казковий вайб. Водоспад іноді покривається льодом, над ним пара, світлові прожектори, і виглядає все це як у фентезі. Тут буде цікаво і дітям, і дорослим. І взагалі Ніагара взимку дуже сильно відрізняється від літньої. Я була на Ніагарі тільки влітку, тому мені дуже хочеться потрапити ще й на зимову Ніагару Фолс. І перше місце в нашому топі займає парапарапам. Як думаєте, яке це місто? Це місто справжньої європейської казки. Місто, яке щороку визнають номер один для святкування Різдва. Квебек-Сіті. Це місце, куди приїжджають, щоб отримати атмосферу справжнього європейського Різдва, не виїжджаючи при цьому з Канади. Що вам обов'язково потрібно там побачити? Поїхали! І перше – це старе місто. Вузькі вулички, кам'яні будинки, гірлянди, маленькі магазини. Все виглядає неперевершено казково. А коли там йде сніг, це просто щось нереальне. Друге – це German Christmas Market. Ярмарок з німецьким вайбом, ароматами кориці, глітвейном, світловими інсталяціями. Тут дуже тепло і атмосферно. Третя локація – Шато Фронтенак. Готель, який виглядає як замок із фільму про принцес. Усі фотки звідси виглядають як обкладинки різдвяних листівок. Вже хочу собі таку. Наступне, що вам обов'язково потрібно побачити в цьому місті, це святкова музика і вуличні декорації. Навіть прості будинки прикрашають так, що хочеться фотографувати кожні десять метрів. Квебек-Сіті – це місто, де відчуваєш Різдво на сто відсотків. Неважливо, вірите ви в казку чи ні, тут вона вас наздоганяє. І також для вас я маю бонус плюс. Якщо вам хочеться прям от люкс-версію канадського Різдва. Це вже не про ярмарки і вогники, а от про реальну канадську красу. І це бонусне місце називається Банф. Гірські краєвиди, засніжені ліси, чисте повітря, озеро, яке замерзає і перетворюється на айс-ринк. Виглядає просто неймовірно. Це найдорожчий варіант, але він дарує відчуття, ніби ви у зимовій рекламі Шанель або Картьє. І якщо ви коли-небудь відчуєте альпійське Різдво в Канаді, це буде те саме місце. Отже, це були найкласні, найтоповіші такі місця для святкування Різдва в Канаді. Пишіть в коментарях, в якому місці ви вже були або в яке місце ви плануєте поїхати. Звичайно, ставте лайк, якщо вам зайшло це відео, і підписуйтесь на мій канал, бо дуже скоро я підготую ще більше цікавих відосиків про життя в Канаді та різні цікавинки, куди поїхати в Канаді. Дякую за перегляд, па-па!